Сьогодні, під час несення служби, нашим екіпажем в комендантську годину на вулиці Потьомкінській на перехресті з вулиці Декабристів було виявлено громадянина. Анкетні дані я його надавати не буду, оскільки є закон України про захист персональних даних. Було виявлено громадянина, який без поважних причин знаходився на вулиці. Ми йому задали питання, чому він знаходиться на вулиці в комендантську годину. Він постійно надавав різні свідчення, чому він знаходиться. Також було здійснено поверхневу перевірку його. Заборонених речей виявлено не було, але через те, що громадянин знаходився в комендантську годину у місті на вулиці, його було супроводжено до відділку поліції номер один в місті Миколаїв для подальшого з'ясування обставин справи та для того, щоб з'ясувати, чому він там знаходиться, передати до групи фільтру.
Екіпажна.